Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Я стосовно оцього обміну між Сполученими Штатами Америки і Московією Андрофагією. Ну, я вже там говорив про те, що там обмін був дуже неадекватний, тобто невідповідний. З одного боку були, ну, Московія хотіла отримати всяких там кілерів, <laughs> так, і шпигунів, і так далі, і тому подібне. А Сполучені Штати Америки визволяли московських, ну, в'язнів совісті. Так. Але справа не в тому. Ну, я хочу завжди копнути глибше. Так. Ось у цю річ. Тому що, ну, я старий совок. На фейсі в мене написано. Я завжди кажу, що я народився ще за часів цього вампіра, якого прославляють у Московії недаремно. Це і Йожефа Сталіна. Так. І ще й декілька років прожив так, за його. Так що я пройшов оцей весь, ну, тільки Леніна не знав. Так. Особисто ми не були з ним знайомі. <laughs> Я його тільки раз спостерігав у Москві, тобто його мощі. Так. У мавзолеї. Так ось, я як старий совок, то згадую цю, яку я і сам колись наспівував, таку пісеньку. «Поміняли хулігана на Луїса Корвалана». <laughs> Так. Ну, ось, дехто вважає, що це просто продовження тієї всієї епопеї, коли Радянський Союз точно так міняв. Так, <laughs> когось на когось. Так ось, чому ж Путін прибув? Ну, я не міг собі уявити, що коли тоді обміняли хулігана на Луїса Корвалана, тобто керівника там якоїсь компартії, здається, у Чилі, <laughs> так. От така річ відбулася.
Щоб Брежнєв приїхав і зустрічав Корвалана, хоча Корвалан це ж не якийсь кілер. Так. А тут раптом ми маємо те, що Путін прийшов і обнімався саме не з ким-небудь там із звільнених, а саме із кілером, якого піймали на гарячому. Це не просто, що якісь там, говоря по-русски, досужі інсинуації, а реальна річ. Його піймали на вбивстві людини в іншій країні. Так. Тобто його послали вбити людину в іншу країну. І там він попався, його схопили, так би мовити, за руки. І от Путін показово при всіх приходить <laughs> туди, де прилетів літак, і обнімається з цією людиною. Ну, давайте копнемо глибше, навіщо це? Тому що це отримало вже резонанс. І на Заході, і в нас про це говорять і пишуть, і так далі, і тому подібне. Давайте копнемо глибше. Це ну, показовий акт для московитів андрофагів. Саме для них. Ви ж почитайте, що пишуть вони. Не треба нам те, що пишуть там американці, що в нас пишуть і все. Що пишуть московити андрофаги? А вони пишуть, вони просто в захваті, неймовірному захваті від того, що Путін прийшов і привітав вбивцю. Чому? Та тому, що вони андрофаги. Те, що я вам тут намагаюся пояснити уже давно, що це в них генетичне. Генетичне. Так. На генетичному і ментальному рівні в них знаходиться вбивство людини і з'їсти її так. Хочемо ми це визнавати чи не хочемо. Це доконаний факт, кажучи науково. І тому оцей Путіна рейтинг після цих обійм злетів до неба взагалі. Я не знаю, там 120-150%. Чому? А тому, що він обнімався із вбивцею, із кілером. Тобто він показав всім, так, хто здатний усвідомити те, що відбулося, що ми з тобою одної крові, ми з тобою одні й ті самі. Так. Ти просто там, не знаю, декількох убив, а я убив сотні тисяч.